Сьогодні засновнику та класику української естрадної музики, талановитому композитору Володимирові Івасюку мало б виповнитися сімдесят п'ять років. Його життя тривало недовго, всього лише тридцять років. Однак за цей короткий час він зумів сповна виконати свою місію, використав свій талант і потенціал, зробивши українську пісню відомою на увесь світ. Дивовижний феномен Володимира Івасюка у тому, що його пісні до сьогодні звучать, вони популярні, їх знають мільйони, а сучасні виконавці їх залюбки переспівують. «Червона рута», «Я піду в далекі гори», «Пісня буде поміж нас», «Лиш раз цвіте любов», «Балада про мальви». Володимир Івасюк за своє коротке життя написав більше ста пісень мовою держави, яка ще не існувала на карті, але була виплекана у його серці. Саме за українську патріотичну пісню і мову Івасюк був жорстоко вбитий. Радянська влада спробувала видати смерть Івасюка за самогубство. Під цією протекцією партійні боси довго не давали згоди на поховання композитора на Личаківському кладовищі. В газетах заборонили друкувати некрологи і співчуття рідним Івасюка. В день похорон саме на цей час скрізь були призначені комсомольські та партійні збори з обов'язковою явкою. Були вказівки із загрозою виключення та звільнення з роботи. Попри це, похорон Володимира Івасюка перетворився на мовчазну акцію протесту. Тисячі львів'ян вийшли на вулиці, щоб провести свого улюбленця в останню путь. В той день у Львові не було жодної квітки. Ними була встелена дорога до Личаківського кладовища.
Люба моя, квіте мій ясний.